Ух, я навіть не знаю, як починати це відео. Kingdom Come 2, друзі мої. Довго чекали, довго хайпували і не дарма. Мене дуже зачепила перша частина своєю геймплейною формулою, філософією, механіками та історією Генрі. Для мене це була особлива гра, і найбільше я боявся, що друга частина втратить цю магію. Натомість, як і найкращі сиквели, Kingdom Come 2 ітерує те, що робила перша частина, не видумує велосипед, а дає саме те, що ми всі хотіли. Каюся, я ще не пройшов гру, але вже дуже хочу поділитися з вами враженнями. І так, найперше про найперше. Чи обов'язково грати у першу частину? Ну, від себе скажу, що варто, але по суті ні, взагалі не обов'язково. Вступ до гри тут займає приблизно 2 години, за які ти можеш отримати контекст першої частини у розмовах, і в них же можеш підтвердити свої вибори з неї. Так, тут немає переносу сейвів, але на розпитування ти можеш відповідати типу «Так, у мене є кохана Тереза». Чи, наприклад, «Так, я надрав дупу Яну тоді». Мені сподобалося, що гра продовжується рівно у той самий момент, на якому закінчилася перша. Ми з нашим паном Яном Птачиком їдемо пропонувати мирову у війні Сигізмунда та Вацлава. Сам вступ поставлений прикольно та грамотно, як у хорошого серіала. Звичне життя, потім щось іде по пизді, нас боляче стукають, і потім ми хілимося вдома у добрих людей. Він схожий на першу частину чисто схематично, але роль виконує трохи іншу. Тут нас дуже натурально обламують, забираючи нажитий прогрес з першої частини і підводять до нової історії у дусі «як же нам виплутатися з цієї ситуації». Взагалі, наскільки я бачу по трейлерам та по натяку Павлени з початку гри, будую теорію, що зрештою сюжет нас приведе до питання, чи стане Індржих злом, з яким хотів боротися на шляху до помсти. Я ще подивлюся, наскільки сам сюжет тут файний, чи не перетвориться він на мультик, але початок був непоганий. У цій грі сценарій більше ніж на 2 мільйони слів, що, напевне, близько до рекорду серед відеоігор. І на таку глибоку та велику РПГ дуже приємно мати офіційний український переклад. Якщо я правильно розумію, то гру перекладали трошки не ті ж люди, як першу, і це трохи таки відчувається. По-перше, і найочевидніше, вони не працюють по тим лекалам, що шлях би трав у першій частині. Тепер у нас не Генрі, а Індржих, не Годвін, а Богута, не Кутенберг, а Кутна Гора, не Шнапс, а Збережівка, не Війт, а Ріхтарш, ну, коротше, розумієте. Самі ШБТ, у свою чергу, перед релізом другої частини випустили для першої окрему версію українізатора через патч, підганяючи свій переклад під другу. Тепер, очевидно, опираються на чешський текст та звук. І це загалом дуже добре. Але особисто я, і я не кажу, що це правильно, але особисто я грав і буду грати з англійською озвучкою, тому що я просто обожнюю оригінальних акторів та їх гру ще з першої частини.
Come join our banquet in the midst of these exquisite woods.
I'm glad to see you too.
Зрештою, вони дали персонажам свої лиця та мокап. А зрештою, рештою зрешт, я ні на що не проміняю свого Генрика, який feel quite hungry. Загалом в перекладі є дрібненькі нестиковки, типу того, що шинкаря можуть назвати корчмарем і навпаки, неконсистентно, коротше. Є і критичніші труднощі перекладу, як звалене дерево назвали пеньком в одному квесті. Ага, Fallen Tree. Гра сказала пеньок. Чел говорить Fallen Tree. Також є баги і недоробітки, типу того, що в торгівлі на те місце, де має бути статок торговця, залазить текст, і ти торгуєшся навмання. Я дуже сподіваюся, що це все виправлять. Але загалом переклад поки що нормік, особливо враховуючи, що тут більше 2 мільйонів слів. Хіба що до нової термінології різних речей, як от частин обладунків і раніше перерахованого, треба буде підзвикнути. І так, питання, що чухається. Як же гра відчувається? Як там бойовка? Загалом бойова система поки що здається трохи спрощеною, але має більше глибини у захисті. Наприклад, для парирування тепер потрібно відбивати чітко з іншого боку. Потрібно слідкувати за рухами опонента. Також розробники обіцяли, що система комбо цього разу буде мати значення. І я так погравши, можу сказати, що це дійсно так. Комбух більше, вони відчуваються натуральніше і їх якось цікавіше виконувати, коли в тебе менше напрямків. Плюс їх треба вчити окремо у різних вчителів. А ще майстерний удар тепер не просто раз клікнути кнопочку, там потрібно прям відчікувати момент і підставлятися під удар, не використовуючи блок, а відбиваючи його з іншого боку атакою. Ще є нюанси типу того, що повністю система бою розкривається саме з мечем. Навіть от ті ж ідеальні удари майстерні використовуються лише з мечем. Також, якщо ти будеш битися, наприклад, голими руками чи там з палицею, хрестовина бою буде виглядати трохи інакше, і сам бій буде відчуватися трохи іншим. Поки що я боюсь, що зрештою, коли я звикну до всіх механік, підпрокачаюся, гра буде залегкою. Бо я навіть от на початку гри, коли маю бути повним чмом, без толкової броні та нормальної зброї, зміг забороти 5 озброєних бандюків. Так, я кілька разів здох, і загалом цей рейд на їх табір зайняв у мене <laughs> майже півгодини, але все ж я зміг. В першому ККД я в подібній ситуації би посмоктав тільки так, і він загалом на початку був симулятором бідосі. А другий загалом, ну, теж симулятор бідосі, але у мене все ж завжди є відчуття, що я можу тут зробити, ну, що завгодно, якщо постараюся. Фух. Все, я зі всіма розібрався? Можливо, це просто ефект ветерана першої частини так проявляється. Також відмічу, що бої з собаками та вовками краще, ніж у попередній частині, бо там з ними було важко. Їх атаки толком не уникнеш, по ним хуй попадеш і все таке. Тут зовсім інша справа. Прокачки і конкретно перки здаються цікавіше, ніж у попередній частині. Навіть якщо перк якась залупа, типу таскати тіла краще, то його збалансовують тим, що у тебе є покращення, наприклад, переносимої ваги загалом. Перків Даунгрейдів, типу як в першій частині, я не помітив. А ще відмічу, що тобі ж на початку гри дають трохи рівнів зберегти, щоб ти не зовсім нульовий починав, і відповідно залишають пару перків відразу розблокованими. Я відчуваю, що у хардкорному режимі, коли він вийде, тобі їх давати не будуть, і потрібно буде починати як у першій грі з нуля. І я вже прям чекаю, не дочекаюся цього. Загалом Kingdom Come, як завжди, дає мені відчуття спорідненості з Генрі, бо я, як і він, відчуваю, ніби мене пизданули по голові. Розробники змінили розкладку геймпада. Тепер замість бігу на Б – стрибок. Блок перемістили на тригер з бампера, через що я то і діло пропускаю удари. Ай, знову не ту кнопку натиснув, господи! Але загалом це нічого, звикну. Позитивних змін, значних змін та нововведень тут, тим не менш, набагато більше. Почну одразу з найкращого. Можливість зробити собі 3 набори одягу. Ху-ху, цей кайф вправду зрозуміють лише гравці попередньої частини. Тепер можна зробити собі сет на стелс, на харизму і основний бойовий. І не витрачати по 5 хвилин на перевдягання перед походом в магазин. Дрібних покращень дуже багато. Навіть от заточка мечів. Тепер Індржих відмічає вголос, коли ти максимально наточуєш зброю і можеш зі спокійною душею зупинитися. Так само алхімія. Інжир буде промовляти твої помилки, які не дали зварити зілля ідеально, щоб у майбутньому їх не допускати.
I should have left those nettles on the fire a bit longer.
О, а ще тепер можна крутити камерою у будь-який момент варки. Така дрібниця, а як приємно. Гру в кості прокачали, тепер можна грати з відзнаками, які дають бонуси. Типу от на 25% більше очків раз за гру отримати, до прикладу. Звичайна гра без фінтіфлюшок, якщо що, нікуди не ділася. Просто трохи різноманіття додали. Є ще от сушарки для трав та м'яса. Спочатку я не думав, що буду ним користуватися, але потім викупив. Вони не просто працюють, як я думав, поставиш і приходиш, типу, через добу забрати, а працюють миттєво. Просто спосіб зберігати штуки довше, особливо враховуючи, що трави тепер псуються. Тепер можна з чистою душею брати скіл на плюс харизму від трав у сумці. Єдиний мінус — це те, що тепер це різноманіття свіжих, сушених, таких, сяких трав і зіль різної якості засирає інвентар. Але найбільше покращення, напевне, тут, окрім геймплею, візуал. По графону виглядає як перша частина, але краще, крутіше та детальніше. Стилістично дуже гарно витримано. Можна навіть переплутати з першою частиною, але, знаєте, в хорошому сенсі. Типу, вони дуже постаралися витримати оригінальний стиль, при цьому закривши технічні обмеження ККД 1 додатковою стилізацією. Тепер гра ще живописніша та, не знаю, художніша. Найголовніше по графону – це те, що я все ще відчував ті самі емоції, типу ой-ой, я ніби вийшов на ганок у селі в дитинстві і готуюся пасти корів, роздивляючись широчезні лани та ліси.
Як це і було у першій грі. І тут навіть краще, бо очевидне покращення графону і тої ж кучності трави та дальності промальовки робить своє діло. При цьому всьому гра оптимізована, і оптимізована непогано. На Ryzen 5 600X та 4070 я маю 70-100 FPS на ультра з якісним DLSS. Також люди говорять, що навіть на мінімальних спеках, типу відеокарти 1060, гра видає більше 60 FPS. Магія використання рушія, відмінного від йобаного Unreal Engine 5. Але давайте визнаємо, це не дивно. Гра виглядає, ніби вона кросген між поколіннями PS4 і PS5 умовно. І це непогано, тому що виглядає вона все ще класнюче і, знаєте, зі своїм шармом. Просто не дуже технологічно. На Steam Deck також я спробував, тестував гру не дуже сильно, але з того, що протестував, на середніх з якісним FSR я отримую майже ідеальні 30 FPS без просадок, що дуже недурно. На низьких показники можуть сягати 60, але не дуже стабільно. Тож якщо так грати, хіба лочити на 40-45 FPS. З мінусів саме на Steam Deck лише пару незначних глічів освітлення і дивно працююча мапа, але я сподіваюся, це поправлять. Коротше кажучи, якщо вже на Steam Deck така гра гарно йде, я вважаю, паритися про оптимізон не потрібно. А ще гра, як завжди, дуже естетична, не тільки графікою. Ви просто подивіться на цей шедевральний інтерфейс та його тактильність, на мапу та інші деталі. Але я от що ще можу віднести до мінусу, це малюнки. Ні, вони крутячі, але вони усі у різних стилях. От подивіться, навіть у одному і тому ж розділі різні стилі малюнків. Або на екранах завантаження усі з текстуркою картин, а ось ця без. Ну це просто трішечки вибиває з цілісності досвіду і естетичної складової гри. Можливо, банально тому, що у студії тепер набагато більше людей і роботу розподіляють між кількома художниками, але це все одно неприємно. А так, загалом усе виросло на голову. І особливо рівень постановки катсцен. Бо ще у першій частині розробники намагалися видавати кінематографічність, хоча б у пререндерах, чим і продовжили займатися у другій частині з новими ресурсами. І вийшло у них доволі непогано. Загалом вайбіки, як від дуже якісного комедійно-драматичного серіалу. Катсцена з флешбеками Індро ідеальна. Одна з найкращих у відеоіграх, що я бачив.
You're a warrior, you can do this!
А зараз до дечого зовсім іншого. Блять. Бам, і у нас тут відбувається якийсь Монті Пайтон. Комедійні моменти та їх таймінги поставлені просто чудово і, головне, смішно.
Watch out, watch out, here we go. Ho, ho, I can't hear you in the back.
Особливий респект акторам, як простолюду, так і Яна та Генріка. Вони відіграні, як завжди, з душею та харизмою. Емоції зчитуються просто клас. Дуже прикольна акторська гра. А ще вони змінили вигляд персонажів з попередніх ігор. Наприклад, наш батько дуже всохся. А ще, що ж вони зробили з моїм опеньком Генриком? Що це за тугосерія гігачадік? У мене є теорія, що у першій частині ми грали якраз таки за Генрі, сільського додіка з тупим лицем, а тепер ми граємо за Індржиха, міського лупоглазого довбня, у якого бебехи те й діло з орбіт вилазять. Ой, з виходом третьої частини будемо і по ньому ностальгувати. Діалоги видаються дуже пропрацьованими. Ще на початку гри, у першому ж діалозі, я відповів, що я радник та посланець. А потім вирішив показатися офігенним лицарем, і мені так і сказали: ти, бля, бидло, визначись вже, ти лицар, радник чи чинець, мать твою на бік. Коротше, протиріччя самому собі тепер враховуються. Також є нові деталі у здібностях переконання. Наприклад, тиск. Ви кажете що завгодно, щоб добитися свого, навіть брешете і маніпулюєте. Го-го, тихо-тихо, маніпулятор в чаті. Знову ж, діалогів дуже багато, і вони загалом складають враження дуже детальних. Навіть у діалозі, у якому з самого початку було очевидно, що є один вибір, мені дали можливість висмоктати купу діалогів, чисто щоб потягнути і утвердити, що тут один вибір, і він такий не через те, що гра не дає, а через те, що це доречно персонажу. Тепер інколи можна перекинутися з рандомними людьми парою слів у процесі гри, типу як в Булі чи RDR 2. Якщо ти будеш гарно одягнутий, з тобою будуть вітатися, якщо ти будеш, не знаю, окривавлений, тебе будуть відправляти до лікаря, і ти можеш сказати такий, типу, ой, та нічого страшного, переживу.
You don't look too good. You should see the sawbones.
Mike, that's nothing out of the ordinary for me. But thanks. I'll go and see him.
Більше того, за тою ж системою можна у бою на опонента накричати, поугарати з нього, ну чи здатися.
You fight like an old hag! Bastard! I'll crush you!
А ще дуже багато рандомних балачок людей навколо, які так і хочеться слухати. Постійно можна почути, наприклад, про якусь детальку в навколишньому світі, типу, не знаю, свіжих дивних могил, чи що в такому-то такому-то сараї живе пришелепкуватий мужик, що на всіх кидається з сокирою. Коротше, не дивно, що тут сценарій на два ляма слів. Великий тут не лише скрипт, але й світ. Мап тут дві. Перша, на перший же погляд, приблизно як половина, може трошки більше, мапи з ККД-1. Але от друга за чутками від моїх підписників у 4 рази більше.
А це вже я мовчу, що мапи відчуваються набагато наповненіше, ніж в ККД-1. На початку гри, коли тебе тільки-но відпускають у фріплей, тобі не дають одразу якісь квести навколо, типу того, як в ККД-1 тебе одразу направляє мільник. Потрібно побігати як олух і чекати від світу добра. А добра вистачає, бо тепер всюди є якісь табори придорожні, де можна поспати, поїсти, навіть вина випити, інколи зустріти якогось сопартійця у кості чи у битву на кулаках, мандруючі NPC можуть щось цікаве підказати, рандомних подій стало набагато більше і так далі. Самі квести теж все такі ж відкриті та детальні, як у першій грі. Зачасту історії, що через них розповідаються, задіваються та розкриваються ще більше за рамки квестової лінії. Про їх події розмовляють інші люди, ти можеш обирати діалоги, пов'язані з цими квестами у рандомних селян. Це все дуже круто. Спойлерити не буду. Магія пропасти у світі все ще є, і вона, як завжди, сильна не лише квестами, а й симуляцією, ну і світом. Я вже казав, що у першій частині є недоалайф середньовічний, але тут він ще детальніше. Я не впевнений, але відчувається, ніби усі NPC тут унікальні і мають свій розпорядок дня. Навіть коли тебе навчають крадіжкам, напряму кажуть вивчати розпорядки дня людей. Ну і зрештою, це все ще генератор історій. Я мовчу про квести, бо тут що не квест, то пригода. Але навіть банальщина теж працює. От я, бідняк, схавав зіпсованої їжі і отруївся. У мене повільно падало ХП. Вирішив, що треба отруєння переспати, а грошей, бляха-муха, навіть на кімнату нема. Швиденько зіграв кілька партій у кості, ледь не вибльовуючи усі кишки на стіл, і назбирав грошей на кімнатку. Вже готуюся лягати спати, а ні, занадто я в хуйовому стані зараз. Окей, думаю, тоді піду іншим шляхом. Лазня. Мене там похиляють і все буде добре, ніякого отруєння. Але грошей вже не було, тож довелося продати мою єдину цінність – кільце. Помився, похилявся, але я все ще отруєний. Мда. Зате нарешті зміг лягти спати. Маленька ніочомочна історія, але відчувалася вона приємно. І це найголовніше. Як говорив Вавра, тобі дають можливість відчути себе як персонаж гри. На що, знову ж таки, й працюють всякі деталі та дрібнички. Тепер тобі, наприклад, показує, коли ти смердиш, через що тебе нормально так можуть вилаяти. Це було і в першій частині, але тут працює ще краще. Взагалі, Індро та Яна увесь початок гри тупо попускають.
Ugh. Can you smell that too?
Oof, it stinks like something died here.
Люди тут стали зліше та нетерплячіше до твого вигляду та смердючості. Ще з деталей тепер можна кидатися камінчиками, якщо ти присів, типу, щоб людей відволікати. Але я, роздивляючись купу пташиних гнізд, яких тепер ніби в десятеро більше по мапі, все бідкався, що не маю лука чи арбалета. Як раптом мене пробило. Опа, тут можна кидатися камінцями?
Єбать, ребята! Крута деталь. Наостанок поки що можу виділити ще один мінус. Мені не сподобалося, що бонуси за передзамовлення видали одразу в ящику, а не дали, до прикладу, мапи скарбів, щоб задля них потрібно було хоч трохи попрацювати. А так, загалом, більше придиратися до гри навіть і не хочеться. Та і не те, щоб було до чого. Я отримав усе, що хотів від цієї гри вже на початку. А якщо далі гра буде зберігати таку ж якість, мені здається, на нас чекає ще одна ікона ігрової індустрії, на які всім потрібно буде рівнятися. Гравці кажуть, перша частина була сира, я не втягнувся, її якість хромала, а оце вже толкове таке продовження. Шановні пани, перша частина вже була гоатом. Якщо ця краще, це просто розрив, який зобов'язаний звернути увагу усієї індустрії на себе. У Сталкера 2 і навіть у GTA 6, мені здається, є потужний конкурент на ТГА. Та що там, я майже впевнений, що умовний Elder Scrolls 6 будуть порівнювати з ККД 2 чи навіть першим і улюлюкати. Не те, щоб це мало сенс, звісно, бо це зовсім різні ігри. ККД 2 – це ще більше і ще краще ККД 1. Люди, яким сподобалася перша частина, будуть обожнювати другу, а люди, яким вона не сподобалася, можуть так і не змінити думку, бо це все ще дуже особлива гра, яких не роблять. Ну все, давайте звертатися, бо мені потрібно бігти, рятувати птачика. Величезна подяка за те, що дозволяєте мені займатися цими відіками, своїми переглядами та донатиками. До речі, про них. Я змінив опис своєї монобанки та поставив ціль на оновлення ПК. Можливо, десь наприкінець року і зберемо всю суму. Було би прикольно. Ще раз дякую за донати, я кожен дуже ціную. Особлива подяка цим чудовим патрончукам на екрані. А ще трішки особливіша подяка спонсорчукам Капралу Суралу, Ілюхасу, Максиму Билиму, Стейперу та Денису Дідовському, а космочукам Владу С, Євгену Яковенко та Петру Дмитріву подяка масштабом саму Богемію. Дякую, на добраніч та мирної вам ночі.